Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.
Вітаю, з вами програма «Тук-тук, я малюк». Протягом наступних півгодини ви дізнаєтесь про таке. Вивчаємо польську разом із пізнайками. Дізнаємося про секрети здоров'я від дитячого гастроентеролога.
До трьох років взагалі діткам не рекомендується їсти шоколад і е, шоколадні цукерки.
А ще влаштовуємо творчу перерву для мами.
Так втомилась не ангелом бути. Я тебе в своїх снах вже чекаю, не зумію тебе позабути.
У рубриці «Пузата хата» вагітні і домашні тваринки.
Пузата хата.
Ви вагітні і у вас вдома живе кіт? Будьте обачні. Лікарі рекомендують уникати майбутнім мамам контакту із чотирилапими вусатими улюбленцями, адже вони переносять токсоплазмоз.
Токсоплазмоз – це захворювання, яким хворіє рано чи пізно переважна більшість населення. Тобто рано чи пізно ми всі можемо заразитися. Але якщо жінка страждає вперше на це захворювання під час вагітності, в ранні терміни вагітності третій-дев'ятий тиждень, коли є ембріон вразливий, і тоді токсоплазмоз може викликати певні вади розвитку. Найчастіше це ураження очей.
Бути чи не бути домашньому улюбленцю під одним дахом разом із вагітною жінкою? Лікарі проти, українки за. Та виставити за двері чотирихлапого наважуються лише одиниці. Моніка вже три роки мешкає разом із Ірою. Втім, звістка про те, що скоро в сім'ї очікується поповнення, змусила жінку замислитись – залишити тваринку вдома чи віддати.
Я говорила зі своїм е, гінекологом, що в мене є кішка, і вони сказали, що мені потрібно просто оберігатися або комусь віддати. І ой! <laughs> Втікла. Я вже була знайшла жінку, яка хотіла взяти кішку, недалеко від мене живе. Але потім вона перезвонила, каже, ну що, ти віддаєш свою кішку? Я так подивилась на неї, вона так зам'явкала і все, я щось не могла її віддати.
Позбуватися улюбленця – це вже крайня міра. Та все ж молодим мамам лікарі радять не зловживати спілкуванням із котами та дотримуватись правил безпеки, яких саме з задоволенням продемонструвала героїня нашого сюжету Ірина.
В принципі, я не прибираю, але, ну, котячий туалет, але як вже приходиться, то я стараюсь надівати якийсь противогаз, <laughs> маску.
Беремо гарні рожеві рукавички. Все, готові прибирати.
Коти не єдині тварини, які можуть завдати шкоди вагітній жінці чи малюку, якого вона виношує, наприклад, собаки. Хоч і не переносять небезпечних інфекцій, та звичка радісно стрибати на господаря, щойно його побачивши, може завдати небажаної шкоди немовляті. Крім того, тварини, яких ми звикли бачити вже за межами міста, теж мимоволі можуть не найкращим чином вплинути на перебіг вагітності.
Є ряд захворювань, які переносяться тваринами. Ну, наприклад, великою рогатою худобою. Є, е, е, найчастіше це глист, глист, різних видів глистів ми боїмося, глисного ураження, але вони не дають вроджених вад розвитку.
Зробити однозначний висновок у цій темі, мабуть, неможливо, адже тварини супроводжують людину впродовж усього життя. Будьте пильними та не забувайте консультуватися із лікарем.
Рубрика «Малятко-кінгурятко» розповість правила харчування для здоров'я нашої малечі.
Малятко, кінгурятко.
Матуся Анастасія вперше приводить синочка на огляд до дитячого гастроентеролога. Максиму два з половиною хлопчик час від часу показує, що животик бобо. Про що говорять малята своїм плачем і відмовою від обіду, матусі тільки здогадується. Точний діагноз за фахівцем.
Дитяча гастроентерологія – це є розділ такої медичної сфери, яка займається вивченням, діагностикою, лікуванням усіх захворювань системи травлення у дітей. Скажімо, за останні десять років почастішав ріст захворювань системи травлення, особливо таких діток, починаючи з двох років. І треба зробити наголос, що це є ураження шлунка і дванадцятипалої кишки. Причини, які провокують, власне, оце захворювання, це є неправильне харчування.
Природа травної системи малюка до певного віку не здатна успішно перетравлювати деякі види харчових продуктів. А якщо до цього додати ще й далеко від ідеальної якості продуктів харчування, отримуємо причини виникнення проблем із травленням.
Мама має звернути увагу на те, що не просто-напросто не купляти ті продукти, які містять певні консерванти і генетично модифіковані організми. Тобто це номер один, тому що дітки Діткам це подобається, дітки це люблять їсти і просячи маму той чи інший продукт, враховуючи чіпси, сухарики, солені горішки, газовану солодку водичку, жувальну гумку, вони це хочуть, цукерки. Мама, звичайно, це купляє. Тобто це є основні чинники, які вже починають робити певні проблеми в системі травлення у дітей.
Інша поширена причина – бактерія Хелікобактер пілорі, яка, проникаючи в слизову шлунка, повільно пошкоджує її. Ураження шлунка людини цим мікроорганізмом надзвичайно поширене явище нині, тож батьки мають бути особливо пильними.
Зараження відбувається дуже легко і швидко. В першу чергу це є побутовим шляхом через посуд і через засоби гігієни. Також через поцілунки. Обмінюючись слиною, ми обмінюємося мікробами. Було доведено, що гелікобактер пілорі було знайдено в налеті на зубах. Є такі певні нюанси, тобто коли мама дає з ложечки дитині пробувати певну страву, вона її, відповідно, своєю слиною передає свої певні бактерії. Або інший випадок такого плану, коли, падаючи пустушка на підлогу, мама її не промиває водою, а безпосередньо облизує її і знову ж таки дає свої бактерії дитині.
Чому ж батьки зволікають із візитом до лікаря? Фахівці стверджують, що існує хибна думка про те, що огляд у гастроентеролога – це обов'язково неприємна процедура ковтання так званого зонду.
Огляд дитячого гастроентеролога – це є досить приємною процедурою. Не починаємо ми з так званого зонда, в жодному разі огляд дітей. Спілкуємося з мамою, розпитуємо певні скарги, які є в дітей. Кладемо дітей на кушеточку, дивимося пальпаторно животик, відмічаємо, де він болить, чітко по дитині, яка локалізація, чи животик піддутий. Тобто безпосередньо бачимо те, що є на даний момент дитини. Можемо скерувати на ультразвук внутрішніх органів, тобто це безболісна процедура, принаймні будемо бачити певне розміщення органа, його розмір і будову. І ну, в подальшому за певних скарг, якщо є е, певні покази до зонда, якого ми так називаємо, це є фіброезогастродуоденоскоп, тоді ми скеровуємо дитину.
Звісно, що варто ем, прийти на консультацію, тому що здорова дитина – це головне. І м, дуже мені сподобалося, як е, е, мені все розказали. Обов'язково м, прийду з другою дитиною.
Звісно ж, краще запобігти захворюванню, аніж лікувати.
Є основні три принципи правильного раціонального харчування. Що вони включають? Перше, це є різноманітне харчування. Тобто батьки чітко мають знати, що їхня дитина кожен день має вживати овочі, фрукти, молочні і кисломолочні продукти, Обов'язково білок, тобто це є м'ясо, риба і зернові. Тобто оце говорить про різноманітне харчування, тобто воно має бути обов'язковим. Другим в тому раціональному харчуванні має бути непереїдання. В жодному разі дитина не може переїдати. Тобто ставати за столом має бути трошки з відчуттям так званого голоду. І в жодному разі мама не має наказувати дитині, говорити, от остання ложечка залишилась, обов'язково треба доїсти. Не потрібно доїдати, тобто переїдання в жодному разі не має бути. І третім основним чинником в раціональному харчуванні це є режим, графік харчування. І навіть цей режим і графік харчування можна би було поставити навіть і на перше місце.
Батькам також варто переглянути свій раціон харчування. Дуже складно змусити дитину з'їсти щось корисне, якщо самі їстимете копчену ковбасу.
Пам'ятайте, що правильне раціональне харчування – це на сто відсотків здоров'я ваших дітей і вашої сім'ї. Дотримуйтесь його і не забувайте звертатись до фахівців.
Наші пізнайки відвідують польський дитсадок. Я й сама не знала, що такий у Львові є. Що ж, дивимося наступну рубрику.
Пізнайко.
Dzień dobry, nasze nóżki. Witamy nóżki. Dzień.
Так розпочинається день у малюків одного з львівських садочків. Щоправда, група у них особлива, польськомовна. Ці пізнайки ще не зовсім добре опанували рідну мову, українську, а вже посилено вивчають польську. Уляна зовсім не вагалась, коли записувала свого синочка у цю групу.
У нас польське коріння, хотіли відновити зв'язок з Польщею. Ну і щоб в майбутньому йому було легше розмовляти з іншими національностями.
Аби малята легше засвоювали нові знання, усі заняття відбуваються у формі гри.
Більшість вісімдесят відсотків, напевно, вісімдесят відсотків. Це дітки, які польської мови не чують, але якась в родині чи прадідусь, чи прабабця, тобто родина з польським корінням була. І ми, і батьки хочуть, щоб ми навчили цієї польської мови, тому ми всіма своїми силами, можливостями вчимо. В цьому нам дуже допомагає художнє слово, музичний репертуар, пісні. Дітки дуже, і не тільки польську мову, будь-яку іншу іноземну мову дітям дуже легко вчити на художньому слові і на музичному матеріалі.
Малюкам до вподоби такі методи виховання.
Я люблю в садочку бавитись.
Проте є й те, що дітлахам не до душі.
Не подобається мені спати.
Марко, як і більшість дітей, не знав польської до того, як почав ходити в садок. Проте вже через рік навчання вільно розповідає нам про те, що збирається намалювати.
Дом і квітки, і хмурки, І сонечко, і метелика.
Мальва виховує трьох діток. Кожного дня возить свого старшого синочка Макса в цей дитсадок з іншого кінця міста. Більше того, однорічну донечку Злату також мріє сюди записати.
Дитина а, до того не розмовляла польською, але так ми вдома пробуємо, і тут вихователі постійно. І непогано, він, може, не те, що там розмовляє постійно, але він е, розуміє, що до нього говорять, і е, коли все-таки доводиться щось вивчити, якийсь вірш і так далі, досить непогано в нього то.
Аби і ваш малюк з дитинства почав вивчати польську, уважно дослідіть своє родинне дерево. Можливо, ваша прабабуся була полькою, чи дідусь народився в Польщі. В такому випадку для вашого чада відкриті двері у польськомовну групу дошкільного закладу.
Дитина приходить для того, щоб вчити ту мову. Просто єдине, що там є умова запису польськомовну групу, що повинні бути відповідний документ, де є підтвердження, що в родині є поляки, чи дідусь, чи бабуся, чи мама, чи тато. І от тоді вони мають право виховуватись в цій польськомовній групі.
Уроки малювання, танців, співів, час на поезію. Маленьких пізнайок жодної вільної хвилинки. Проте навіть в такому юному віці вони вже мають свої перші творчі досягнення.
Dziś w przedszkolu Krzyś i Tomek zmajstrowali ptaskom domek.
У когось з цих малюків у сім'ї спілкуються російською, в когось польською, українською чи навіть англійською. Проте у стінах цього дошкільного закладу всі вони знаходять спільну мову та не розуміють, чому дорослі ворогують між собою через мовне питання.
У нас немає різниці по національностях, у нас є різні діти з різних меншин, але в нас дружня єдина сім'я.
Осінь похмура настала, вітер у полі завив. Якось так починався мій перший вірш, написаний у п'ятому класі. Відтоді чимало файлів і зошитів із поетичними рядками просто загубилися. Їх змінили сценарії, робота, побут. Чимало хто із нас так нікому й не показав свої перші твори. Соромно, та й немає кому. Тож у Львові вирішили зібрати однодумців, ті, хто пише, малює, творить. Тож далі несподівано творча перерва для мами.
Перерва для мами.
Місто Лева завжди вабило художників, поетів, митців. І сьогодні творчі особистості шукають натхнення саме у цих провулках. На верхівці списку мрій Ольги Наливайко був пункт «Пожити у Львові». Молода письменниця зі Східної України впевнена, місто Лева надихає на творчість.
Я приїхала сюди для того, щоб написати свою книжку, тому що все-таки Дніпропетровськ трошки промислове місто, а тут Кожен будинок надихає на творчість.
Саме тому вона покинула роботу, усе своє звичне життя, перевелася на заочну форму навчання і не злякалася змінити все. Не минуло й року, як Ольга знайшла однодумців і спільно з ними нині організовує квартирник типово творчий Львів з метою об'єднати творчих людей, зібрати команду, обмінюватися думками та врешті закінчити книгу для батьків та дітлахів про чарівну країну.
Я старша дитина в сім'ї багатодітній, у нас п'ятеро дітей, і я з самого маличку займалась, можна сказати, приймала участь у вихованні моїх молодших братиків і сестричок. І, ну, звичайно, проводила з ними багато часу. Я дуже люблю дітей, і діти – це наше майбутнє, і мені здається, ну, якісної літератури, ну, якби, потрібно писати.
Співорганізатор вечора Юрій Новіков також переконаний, що можливість почути думку інших авторів, можливо, критику, а можливо, хвалебні відгуки допоможуть у перспективі розвитку сучасної літератури.
Творчість це, скажімо, рух, який координує в собі багато дійсно якісних ідей. Ось, вона живе в кожному з нас, і навіть от ми зациклюємося на якісь буденні проблеми в роботі. Тобто це йде, скажімо, вираз душі.
Юрій здобув педагогічну освіту, тож впевнений, що один з найбільш дієвих методів розвитку для дітей – це творчість в усіх її проявах.
Чи поезія буде стимулом для дітей? Звичайно, оскільки вірші е, ну, сприяють для читання. Чим більше людина читає, тим більше вона знає. Ну, збільшує свій багаж знань.
Чимало матусь лише у перерві для мами починають створювати перші твори. Хтось – дитячі казки, хтось – вірші.
Посмішка, рухи, крики, це все навпаки надихає. Тобто, коли дитина спить, можна цілком, чи в садочку, чи в школі, можна цілком присвятити час для літератури, почитати щось, наспівати, ну, будь-що, навіть ту саму колискову скласти для дитини. Це вже дуже, дуже добре.
Важливо не ховати свої твори, а навпаки показати іншим, адже будь-який талант можна розвинути.
Я сама з тих людей, яких, е, які пишуть, хочуть щось створити і показати це людям. Так, спочатку я писала, закривала це від всіх, е, нікому не показувала. Потім вирішила, а чом би й ні, чом би не спробувати розкритися, е, піти також на такий творчий захід, е, розкритися, показати себе, послухати інших.
Хто зна, а можливо ваші рими стануть музичним хітом? Андрій, гітарист гурту Summer Incorporated, також прийшов на літературний квартирник. Хлопець переконаний, відпочинок має бути корисний.
Завжди має бути альтернатива, як проводити свій час, тобто і як збагачувати себе внутрішньо. Тому я рахую, що такі речі, ну, література і музика, вони завжди йдуть пліч-опліч, такі речі повинні бути, ну, завжди.
Художниця Альона без творчої роботи не уявляє свого життя. Поки ми спілкуємося, вона пише портрет.
Дівчина приїхала до Львова на навчання з Києва, тут і залишилась. Проводить чимало майстер-класів для дітей та дорослих, аби кожен охочий зміг відчути себе митцем.
В дитинстві, в принципі, творчість розвивати необхідно, тому що це дуже пов'язано тісно з логікою. Тому всім батькам раджу і самим розвиватися, як арт-терапія, і, звісно, розвивати дітей в творчості.
І все-таки, мабуть, ніщо не надихає так на творчість, як виховання малечі, усмішка, перші слова. Нехай ваші рими будуть почутими. Тук-тук, я малюк! Останніми роками вегетаріанство із незначного руху перевтілилося у справжній стиль життя. Чомучки сьогодні без м'яса.
Чомучки.
Сезон шашликів офіційно розпочато. І якщо ви чи ваш малюк не можете уявити своє життя без шматка смаженого м'ясця, то є люди, які вже звикли до раціону без канапок із ковбасою чи смаженої курки. Як це бути батьками-вегетаріанцями, далі у сюжеті. Сашко з дружиною вже декілька років взагалі не вживають м'ясних продуктів. Проте як воно – бути вегетаріанцем, чоловік з задоволенням поділився з нашими допитливими чомучками.
Вже майже три роки, як ми не їмо разом м'ясо. Ну, я трошки менше, тому що типу, ми десь почали відмовлятися весною. У мене день народження влітку, і мені якось так трошки тягнуло на шашлик. Але ну, один шматочок м'яса я з'їв і, в принципі, зрозумів, що вже, в принципі, все, це вже можна відпустити. Тобто, і з легкою душою.
Тож навіть поява на світ маленької Лади вісім місяців тому не змусила молодих батьків змінити стиль життя. Ба більше, малечу теж привчають до вегетаріанського меню. Відтак після виснажливої прогулянки дитина отримує свою порцію овочевих смаколиків.
За рік до вагітності я вже перестала їсти м'ясо, відповідно, вона вже, мій організм, яку я її носила, то вона вже адаптувалася до такого раціону, і він її самий близький. Ну, от. А зараз ми починаємо їй вводити, в принципі, те саме, то, що їй зазвичай вводять прикорм, а просто ми не вводимо м'ясо і яєць.
Овочі складають більшу частину раціону для всієї родини. Навіть домашній улюбленець такса Пірат мимоволі став вегетаріанцем. Молода господиня запевняє, відсутність м'яса не впливає на смакові властивості страви, тож Юля охоче ділиться з чомучками рецептом із вегетаріанської кухні. А страва виявляється доволі проста. Лише декілька інгредієнтів, двісті грам сочевиці червоної, дві середніх морквини та спеції до смаку.
Наш суп готовий.
Якщо ви вирішили й собі спробувати, як це бути вегетаріанцем, приготуйтесь, адже не завжди в українських магазинах можна знайти вегетаріанські продукти, тому інколи доводиться й самим попрацювати.
Ми пророщуємо різні зерна. Це, наприклад, тут є у нас чечевиця пророщена. Це є бобовий продукт. Якщо, наприклад, брати порівняння з горохом, фасолею, то в ній є набагато більше білків. А чому пророщуємо? Тому що властивості збільшуються в рази. Тобто там всі вітаміни, особливо С є тут дуже багато вітаміну, вітаміни групи Б є тут дуже багато.
Сашко, а як же ж бути з солодощами, які так полюбляють малюки?
Запах схожий як натуральне какао, але це є, грубо кажучи, це є плоди керобового дерева, вони вже є висушені і змелені. Гаряче молоко, просто воно, грубо кажучи, розмішуєте і все, можна пити. Воно саме по собі має такий солодкуватий смак. Ось смажений він дається в випічку як замінник шоколаду.
Жити без м'яса цілком реально. Це нам на своєму досвіді довела сім'я Олександра та Юлії Байрак. Та як до такого доволі незвичного для пересічного мешканця стилю життя ставляться лікарі? Ходімо, дізнаємось. Скажіть, з якого віку можна стати вегетаріанцем?
Найкраще, принаймні, коли вже дитини є сформований організм, коли є сформована імунна, гормональна система, що це є після пубертатного віку. А найкраще це, якщо хочуть люди вже стати вегетаріанцями, це є після тридцяти років. Замінити амінокислоти тваринних, тваринної, тваринних білків немає чим. Можна, звичайно, вживати сою, можна вживати бобові, де є, це є білки рослинного походження, але вони все одно в тій чи в повній мірі не заміняють білки тваринного походження.
Наша героїня Юлія пригадує, лікарі навіть не здогадувалися, що дитинку виношує вегетаріанка. Результати аналізів вагітної були в межах норми, тож на світ з'явилась здорова донечка.
Вони в нас думають трошки в одному напрямку, на жаль. Тому що наше це у Львові не, не так популярно, як в інших містах, країнах. Ну, не, не дуже так цікавляться тим. Тому, відповідно, я здавала аналізи, я бачила по тому, як, які в мене є результати.
Їстиме ваш малюк м'ясо чи ні, справа за вами. Головне, аби він був здоровим та щасливим. А щастя йому забезпечить батьківська любов та увага. Відтак будь-яка страва, зроблена з любов'ю, шкоди вашій дитині точно не завдасть.
Що ж, будемо прощатися. З вами була Тетяна Альховська. Сонячних травневих тижнів. Пишіть нам на чомучки равлик джімейл крапка ком, і ми обов'язково приїдемо в гості.
Always be right here, and I love to sing three songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.